Вночі ворог завдав масованого удару по місту Харкову. У двох районах зафіксовано пошкодження житлових будинків, супермаркету, понівечений громадський транспорт та автівки харків'ян. Виникли пожежі.
Попередньо було влучання вісімнадцяти шахедів по двом районам міста Харкова. Це Слобідський район і Основ'янський район. Постраждали житлові будинки. Крім цього, постраждала крамниця, розтрощений громадський транспорт, постраждали інфраструктурні об'єкти. Крім цього, постраждало дуже багато автівок, вони просто вщент згоріли.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали не тільки місто Харків, а й вісім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів у місті Харків постраждали сорок шість людей. Серед них двоє дітей – дівчатка дев'яти і тринадцяти років. Ворог атакував Слобідський і Основ'янський райони Харкова дев'ятнадцятьма Б П Л А типу «Герань-два». Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, двадцять чотири Б П Л А типу «Герань-два», два F P V-дрони, двадцять п'ять Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено шістнадцять багатоквартирних будинків, тридцять один автомобіль, гаражний кооператив, підстанцію екстреної медичної допомоги, супермаркет, два тролейбуси, нежитлову будівлю, адміністративну будівлю та школу. У Куп'янському районі в селі Старовірівка пошкоджено приватний будинок та два автомобілі. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено залізничну інфраструктуру. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто сімдесят людей. Залишилися двадцять чотири людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дванадцять тисяч сімсот тридцять шість людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять сім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами в місті Харків та у Берестинському районі області. Вночі ворог атакував Харків ударними безпілотниками, спричинивши декілька осередків займання. Завдяки оперативним діям рятувальників Де Ес Ен Ес вдалося врятувати п'ятдесят дві особи, з них троє дітей. В Основ'янському районі внаслідок вибуху горіли десять легкових автомобілів, припаркованих біля багатоповерхівки на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. У Слобідському районі горіли гаражі, легкові автомобілі та дах триповерхової будівлі приватного підприємства. Також пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, приватні підприємства, торгівельні та навчальні заклади, житлові багатоквартирні будинки.
Внаслідок однієї з побутових пожеж, яка виникла у житловій десятиповерхівці у Слобідському районі Харкова, загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. З верхнього поверху вогнеборці врятували трьох людей, зокрема двох дітей. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку вчора відбулося шість бойових зіткнень поблизу Вовчанська, Кам'янки та у бік населеного пункту Колодязне. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Петропавлівка, Піщане та Куп'янськ.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Вночі ворог атакував Слобідський та Основ'янський райони Харкова ударними безпілотниками, спричинивши декілька осередків займання. Пошкоджено житлові будинки, супермаркет, об'єкти цивільної інфраструктури, понівечені громадський транспорт та автівки містян. За попередніми даними, травмовано сорок шість людей, зокрема дві дитини. Надзвичайникам Де Ес Ен Ес вдалося врятувати п'ятдесят дві особи, з них троє дітей. В Основ'янському районі внаслідок вибуху горіли десять легкових автомобілів на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів, припаркованих біля багатоповерхівки. У Слобідському районі горіли гаражі, легкові автомобілі та дах триповерхової будівлі приватного підприємства. Також пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, приватні підприємства, торговельний та навчальний заклад. На місцях працюють профільні служби. Росіяни атакували Чернігівщину Б П Л А. За даними Де Ес Ен Ес, вночі ворог завдав удару безпілотником по житловому будинку у місті Семенівка Новгород-Сіверського району. Унаслідок атаки виникла пожежа, яку рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає. Внаслідок удару по місту Тернопіль станом на ранок відомо про дев'ять загиблих, ще двадцять дві людини поранені. За даними мера міста, зруйновано багатоповерхівку. Також пошкоджені інші житлові будинки. На місцях триває рятувальна операція. На Хмельниччині внаслідок російської атаки пошкоджена ЛЕП у Шепетівському районі. За інформацією голови О В А, відсутнє електропостачання у двадцяти семи населених пунктах. На Львівщині через російський удар постраждав енергооб'єкт. Як зазначив очільник області, окупанти атакували Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. Також руйнувань зазнали деревообробне підприємство і складське приміщення. На одному з об'єктів виникла пожежа. За попередніми даними, обійшлося без жертв і потерпілих. В Івано-Франківському районі постраждали троє людей, серед них двоє дітей. В ОВА повідомляють, що ціллю ворога стали об'єкти енергетичної інфраструктури. Відомо про пошкодження одного домогосподарства.
В окремих регіонах України через наслідки атаки введені аварійні відключення Укренерго. Зокрема, аварійно вимикають світло на Прикарпатті. Зазначається, що аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Р Ф вночі випустила по Україні більш ніж чотириста сімдесят ударних дронів, сорок вісім ракет різного типу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За словами президента, у Тернополі є значні руйнування будинків і під завалами можуть бути люди. Станом на зараз відомо про десятки постраждалих і, на жаль, дев'ять людей загинуло. Президент України Володимир Зеленський прибув з візитом до Туреччини. Главу держави в Анкарі зустріли турецькі посадовці, також на кадрах секретар ер ен бе о Рустем Умєров, який напередодні відправився у відрядження. Плануються переговори Зеленського із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та спецпредставником США Стівом Віткофом. Адміністрація Дональда Трампа таємно обговорює з Москвою новий план із двадцяти восьми пунктів, спрямований на припинення війни в Україні. За даними ЗМІ, подібно до попередніх переговорів Трампа щодо Гази, ця пропозиція охоплює чотири ключові напрямки: умови миру для України, гарантії безпеки, ширшу європейську безпеку, а також майбутні відносини між США, Росією та Україною. Зазначається, що російський представник Дмитрієв заявив, що наприкінці жовтня з посланцем Трампа Стівом Віткофом працювали над розробкою цього плану.
Вночі було дуже важко, бо було влучання дев'ятнадцяти шахедів, які потрапили біля житлових будинків, трансформаторна підстанція постраждала, крамниця, автівки. Крім цього, розтрощено декілька тролейбусів нашого громадського транспорту. На жаль, за медичною допомогою звернулося сорок шість людей різної ступені важкості. Хтось з них перебуває зараз у лікарні. Що стосується е, світла, то зараз фактично сорок тисяч абонентів знаходяться у Харкові без світла. Е, Ми, наше комунальне підприємство працювали вночі, працюють зараз, щоб закрити контури. Е, Хочу сказати, що більш ніж чотири тисячі вікон було вибито, п'ятдесят три житлових будинки були пошкоджені, і дуже багато сьогодні роботи, яку ми, нам потрібно зробити для того, щоб зашити контура і відновити електропостачання у ці будівлі. Ми змінили маршрути, бо трансформаторна підстанція, вони заживили і електромережу, яка функціонує для того, щоб Працювали тролейбуси. На жаль, вона ще не заживлена, і ми змінили маршрути, замінили їх автобусами, і на автобусах люди можуть, можуть доїхати по цим маршрутам, які, по яким працювали тролейбуси. Мобільні ЦНАПи ми відкрили, відкрили у школах ЦНАПи, куди йдуть люди, щоб отримати документи і щоб подати заяву на її відновлення. Це дуже важливо. На жаль, ми маємо такий досвід, бо Харків практично постійно знаходиться під обстрілами, і ми розуміємо, що людям потрібна допомога і в оформленні документів, щоб якнайшвидше отримати матеріальну допомогу, вставити вікна, зробити ремонт у своїх домівках.
Майбутнє залежить від того, що ти робиш сьогодні. Цей напис з'явився на дверях однієї з шкіл індустріального району ще задовго до повномасштабної війни, а потім дивом вцілів після обстрілів та прямих влучань у навчальний заклад. Вийшло дуже символічно. Сьогодні фраза, яку колись читали школярі перед уроками, перестала бути просто мотиваційною. Вона стала відповіддю на питання, чому відновлення цієї будівлі не можна відкладати.
Протягом лютого, березня і навіть в квітні в район прилітало і прилітало. Ми маємо, на превеликий жаль, пряме влучання в третій поверх старшої школи. Ми маємо вісім прильотів по периметру будівлі. Ми втратили майже дев'яносто відсотків освітлення шкільного. Ми маємо пошкоджений дах, м'яку покрівлю. І, на жаль, система опалення була виведена із ладу, і школа опинилася в стані руйнації.
Місцеві кажуть, для них ця школа буквально друга домівка. У мікрорайоні це єдиний навчальний заклад, тож він перебрав на себе функцію не лише освітнього, а й громадського центру, був осередком виховної роботи. А на початку повномасштабного вторгнення став тим місцем, куди бігли за порятунком понад три сотні мешканців.
Ми не виїжджали з району жодного разу, ми завжди були тут. І ось все, що відбувається, звичайно, все це проходить на наших очах. Коли це все розпочалося, то дійсно перше, куди ми побігли, то це була школа. Нас було тут дуже багато, ми підтримали один одного, але, на жаль, дії продовжувалися, і школа руйнувалася, руйнувалася і руйнувалася.
Волога, холод і перепади температур лише сприяли руйнівним процесам у будівлі навчального закладу. Стан школи викликав занепокоєння не лише в дирекції, а й у батьків та пересічних мешканців району.
Дуже прикро, що школа в такому стані. Немає можливості навіть дітям прийти, коли немає тривоги, хоча б поспілкуватися з вчителями особисто, Візуально, щоб ну, провести якийсь контакт, дуже важко. Тому ми сподіваємося, надіємося, що це все дуже швидко відновиться і буде добре все.
Перше потрапляння в школу, до речі, це було потрапляння в сусідній кабінет, де навчається мій син. Ми самі з батьками прибігли на допомогу, ми забивали вікна, ми намагалися зберегти все, що там робили, все, що там замінили. Ми дуже переживаємо, тому що вже не одна зима, тут немає опалення. Дуже сиро, ну, на вулиці тепліше, ніж в школі. Для нас це дуже важливо, якщо школа буде відремонтуватися, і ми навіть самі готові допомагати, чим треба.
Працівники навчального закладу та небайдужі власними силами намагалися законсервувати будівлю, однак у них це вийшло лише частково. Взнаки далася і відсутність опалення. Восени та навесні приміщення насичувалося вологою, а взимку промерзало. Таким чином, стан школи з кожним роком лише погіршувався.
У нас були такі ситуації, що, на жаль, замерзала вода в кранах, замерзала вода в підвалах. І це якраз стало головною причиною того, що через три з половиною роки очікування ми почали приймати певні заходи для того, щоб активізувати роботу по відновленню будівлі, тому що через цю зиму ми могли фактично не вижити. У нас відбувся протягом цього періоду, двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років, відток учнів. Батьки почали забирати документи, переводити дітей до інших навчальних закладів, які збереглися під час війни. А про нашу перспективу дуже переживали. Всі мешканці мікрорайону переживали дуже ми, бо пішов поголос уже про те, що нас не будуть відкривати, що взагалі школа залишиться в такому стані, в якому є. То не є правда, то не є правильно. Ми вважаємо, що школа має майбутнє. Ми дуже хочемо, щоб наша школа була відновлена, і цього хочуть жителі мікрорайону.
Тож, з огляду на понад три роки постійних руйнувань та протікання, також численні звернення місцевих, у муніципалітеті ухвалили рішення про ремонт навчального закладу. Наразі він частково виконується. Саме зараз будівельники герметизують дах, замінюють вікна та готуються до відновлення теплопостачання. У профільному департаменті наголошують, ці роботи необхідні для того, аби законсервувати будівлю та уникнути подальших руйнацій. Натомість про проведення капітального ремонту наразі не йдеться.
Було дуже велика кількість звернень щодо відновлення цієї школи. Звичайно, хочуть її відновити в повному об'ємі, але ми цього не можемо зробити із-за наших обмежень у бюджеті. І ми вирішили зробити лише такі дії, які можуть вберегти цю школу. Першим етапом ми для себе встановили це, звичайно, ремонт покрівлі для, для того, щоб загерметизувати школу, для того, щоб зупинити ті протечі, які сьогодні є. Другим етапом, і зараз він відбувається, ми міняємо пошкоджені вікна. І третім етапом це буде вже відновлення опалення. І це буде перший основний етап, який ми виконаємо. Далі ми будемо дивитися вже за безпековою ситуацією і будемо розуміти, чи потрібно нам виконувати інші види робіт, які у нас закладені проєктом, чи, можливо, ми зупинимося і будемо чекати вже більш кращих часів і, і послаблення ситуації з війною.
У цій школі наразі наявне найпростіше укриття, однак повноцінно приводити його до ладу, кажуть фахівці, треба у процесі комплексного ремонту закладу. Поки ж у муніципалітеті зосереджуються на найнеобхідніших роботах для уникнення подальших руйнувань. Таке рішення у профільному департаменті розглядають як інвестицію в майбутнє. Майбутнє, у якому харківські дітлахи після завершення бойових дій зможуть повернутися за справжні парти у цьому та інших навчальних закладах мегаполісу.
Це не єдина школа, яку ми проєктуємо. Ми, звичайно, також відштовхуємося від руйнувань, які зазнали школи. Звичайно, перш за, перш за все, ми намагаємось запроєктувати, законсервувати ті школи, які у нас зазнали більших пошкоджень, ніж інші. На сьогодні місто не зупиняється, департамент з благоустрою, відбудови та реконструкції вже замовляє проєкти і вже проєктує капітальні ремонти інших шкіл. На сьогодні, ви бачили на сайті, у нас є концепція відновлення вже розбитих, вщент зруйнованих шкіл. Тому це перший етап е, такого, мабуть, масового відновлення шкіл, який ми бачимо в майбутньому.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Серйозні руйнування конструктиву, зокрема пошкоджені сходові марші та повністю знищене внутрішнє обладнання, що відповідає за підйомник. Такою була ця дев'ятиповерхівка в Салтівському районі після прильоту. Зараз про ті наслідки лише у згадках місцевих. Після відбудови конструктиву та виконання внутрішніх оздоблювальних робіт під'їзд фактично отримав друге життя. У будинку встановили новий сучасний підйомник європейського зразка, безшумний, просторіший і значно зручніший для мешканців.
Ця дев'ятиповерхівка пострадала від прильоту. Пострадали будівельні конструкції, пострадала шахта ліфту, пострадав сам підйомник, все обладнання постраждало. Після відновлення будівельних конструкцій була відновлена шахта ліфту і було замінено все підйомне обладнання. Зараз тут встановлено сучасний ліфт і нове обладнання. Також тут встановлено новий диспетчерський зв'язок для того, щоб було зручно зв'язуватися з диспетчером при екстрених ситуаціях.
Ваш виклик прийнято. Диспетчер відповість вам найближчим часом.
Доброго дня, механік. Мене добре чути? Мене добре чути?
Добре чути вас.
Все, дякую.
На жаль, зараз бувають перепади напруги. Із-за цього виходить наше обладнання з ладу. На Салтівському районі із-за цього вийшло з ладу двадцять п'ять ліфтів. З них чотирнадцять згорілі основні електродвигуни і одинадцять трансформаторів. Ми працюємо над цією проблемою. Зараз уже чотири ліфти відновлено роботу з основними двигунами. Якщо людина при перепаді напруги застрягла у ліфті, потрібно зв'язатись з диспетчером. Якщо неможливо зв'язатись, треба подзвонити на п'ятнадцять шістдесят два чи сімсот двадцять п'ять двадцять п'ять двадцять п'ять. Це наш телефон Харків міськліфт. І наші бригади приїдуть і визволять вас з пасажирського ліфту. Просимо всіх харків'ян дбайливо відноситись до ліфтового обладнання. Ми так працюємо максимально, щоб все працювало у штатному режимі.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У невеликій кімнаті територіального центру речі на різний смак майже як у магазині, але тут немає цінників, карток і черг до каси. Натомість працює принцип підтримки: хто може – приносить, хто потребує – забирає. Пані Тамара серед тих, хто знайшов ту річ, яка подарувала їй настрій.
Це мій колір, мені це дуже личить, мені подобається.
Однак призначення пункту «Допоможи ближньому» не лише в тому, щоб дарувати позитивні емоції. Він був створений, аби ті, хто опинилися в скрутному становищі, могли безкоштовно отримати необхідне.
Це поділитися з тим, що в тебе є, може, тим, без чого ти можеш обійтися, а комусь це дуже-дуже потрібно. Я, я вважаю, що це дуже гарна ініціатива, потрібна людям, особливо які, ну, в таких от скрутних умовах, це дуже для них важливо, ця підтримка.
Поміж інших, у цю кімнату Салтівського терцентру навідуються і переселенці. Почасти вони тікали з понівечених домівок з одним чи кількома пакунками, тож тепер приходять по теплий светр, посуд чи білизну.
Після виїзду з Куп'янська я Була в мене одна торба з речами. І кішку вивіз. Костюм, який я виступаю в ньому, брюки, туфлі, вони із терцентру, я їх використовую в виступах нашого колективу «Лілея».
Подібна історія й у пані Зої. Вона теж тікала з Куп'янська практично без нічого.
Я з Куп'янська, рік вже в Харкові, користуюсь цим центром і дуже вдячна працівникам цього центру за можливість придбати необхідні речі, бо виїхали з дому, майже нічого не змогли з собою взяти.
Залишити домівку і тікати в невідомість важко, каже пані Зоя. Однак навіть у складні часи вона не лише приймає допомогу, а й сама приносить речі до терцентру. В мене є хоч щось, а комусь, може, потрібніше, каже жінка.
Я ж сама в такому скрутному становищі, і якась річ, вона мені там, я трошечки там, вона мені не підходить, замала стала, думаю, ну чого вона в мене лежить? І як вона там рік-два полежала, то е, треба її комусь віддати. Нехай людина користується. Як, як якусь річ отримаєш таку гарненьку, як всі настрій е, підвищується і бажання таке ще щось принести, ще щось може для себе знайти.
Директорка терцентру говорить, пункт постійно потребує поповнення запасів, але в холодну пору особливо.
Це і особи похилого віку, і особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, які
Тож небайдужих харків'ян прохають долучитися до цієї ініціативи та за можливості принести одяг, взуття, постільну білизну, посуд чи засоби гігієни. Адже усі ці речі є вкрай необхідними для людей, які опинилися у тяжкому життєвому становищі.
Вони потребують всього, і одягу, і іноді і уваги потребують, тому наші працівники надають їм, звичайно, з ними спілкуються, вони іноді приходять, навіть якщо нічого не вибрали, тому що в нас все ж таки не магазин, і буває таке, що вони не можуть підібрати те, що їм потрібно. Зараз вони йдуть всі за теплими речами. Вони бажають отримати такі легенькі пуховички. Люди іноді несуть такі важкі пальта, ну, вони не користуються попитом, бо люди переїжджають з квартири на квартиру. Ну і, звичайно, все ж таки ми потребуємо великих розмірів – п'ятдесят два, п'ятдесят чотири і вище. От. Дівчатка в нас також є, і худенькі є люди, але їх дуже мало.
А ще тут є правило, речі мають бути чистими і придатними до використання, бо хтось із підопічних шукає не просто светр, а можливість виглядати охайно та впевнено.
Є ті, які потребують, але бажають гарно виглядати, і вони також ідуть до нас. І це їм підвищує настрій, це їм покращує психоемоційний стан. Якщо вони вибирають красиву річ, то вони дуже задоволені, вони, знаєте, так між собою називають наш пункт «Допоможи ближньому» бутіком. Звичайно, вони потребують одягу критично зимового, але і вони можуть підібрати такий одяг, який в якому вони будуть виглядати жіночки-красунечками. Чоловіки також до нас приходять і також хочуть виглядати впевнено, красиво. І ми стараємося всім їм допомогти.
Отримати чи передати речі в пунктах «Допоможи ближньому» можна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль і з перервою з дванадцятої до тринадцятої і в Салтівському терцентрі, і в усіх інших територіальних центрах Харкова. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Салтівський район. Тут триває масштабне прибирання, до якого долучилися міські двірники, озеленювачі та шляховики. Співробітники працюють у дворах, на прибудинкових територіях і вздовж доріг. Кажуть, жодна ділянка не повинна залишитися без уваги. Комунальники прибирають опале листя, підмітають тротуари, вивозять сміття та наводять лад на зелених зонах. Їхня мета проста – аби район був чистим, охайним і комфортним для всіх мешканців. До того ж і навесні прибирати буде менше, а як зійде сніг, і травичка, і багаторічні рослини повилазять швидше.
Салтівський район – один з найбільших районів міста. У нас великі площі зелених зон, обслуговуємо двори більше тисячі багатоквартирних будинків. І з початку осіннього періоду виконали великий об'єм роботи. За цей час працівники районної філії зібрали майже вісімнадцять тисяч кубометрів листя. Зараз роботи продовжуються, стараємося, щоб встигнути все до настання морозів. Попри несприятливу погоду, ми не зупиняємось. Щодня працюємо, щоб зберегти вулиці та двори району чистими й доглянутими.
Осінні роботи зараз тривають по всьому місту. Працюємо на прибудинкових територіях, на територіях уздовж доріг загального користування, також зелені зони. За період осені ми прибрали вже десь більше ста тисяч кубометрів листя. Також, окрім цього, щоденно працює підметально-прибиральна техніка на дорогах, на тротуарах, прибирає змет, сміття, щоб також вулично-дорожня мережа була доглянута. Загалом за тиждень десь вивозять працівники близько тисячі кубометрів змету, сміття, твердих побутових відходів. Зараз така дощова погода, тому окрему увагу приділяємо зливовим решіткам, щоб там не накопичувалося листя і, відповідно, не забивалися решітки. Дуже багато роботи, потрібно все встигнути прибрати максимально місто від листя, тому вже три суботи підряд підприємство організовує такі осінні толоки, до яких долучаються і працівники інших комунальних підприємств, і освітніх установ. І таким чином, об'єднавши зусилля, ми працюємо задля чистоти всього міста. І ось за такий день ми збираємо і вивозимо майже три тисячі кубометрів листя лише за один день. Тому ось такі гарні результати такої спільної роботи.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.